Кажуть, місце, де ти з'явився на світ, впливає на твою долю. Де ти народився? Що ти пам'ятаєш про дім, що бачив малим? Коли я вперше розплющив очі, я побачив її, Камчатку, вогняну землю, що рухається, дихає і звучить як жива істота. Тут було стільки всього незвичайного і лякаючого. Брати і сестри одразу зметикували, що тут виживає найсильніший. Вони змагалися буквально в усьому, були інакші. Хоча мама казала, що інакшим був саме я. Поки вони відточували мисливські навички, я спостерігав, вникав у суть речей, вбирав красу.
Я народився останнім, був найменшим, найслабшим, найповільнішим. Коли я вперше виліз з нори, мене ледь не здуло вітром. Вітром мене й назвали. Спершу я думав, батьки хотіли нагадати, яким сильним був вітер, але тепер розумію, назвали так, щоб я пам'ятав, яким сильним маю стати. Нічого, що ти зараз такий, головне – набратися сил до першої зими, підбадьорював мене тато.